Слава Ісусу Христу! Вечір чергового дня, вечір чергової молитви, вечір чергової розмови з Богом. І в цій розмові я хочу, щоб кожен з нас задумався над тим, наскільки він є щирий сьогодні перед Богом, наскільки він взагалі є щирий перед Богом. Чи ця вся молитва, яку кожен з нас творить, це просто бо є небезпека? Чи це дійсно молитва, яку я потребую? Чи дійсно я потребую Бога як Бога, а не тільки як момент якогось амулету захисту? Тому в цьому сьогоднішній нашій вечірній молитві розважання я хочу, щоб кожен з нас дав для себе відповідь, хто є для нього сьогодні Бог і що, хто він для є для Бога. Для розважання ми сьогодні візьмемо тексти, стихи із сто двадцять шостого псалма. Коли не Господь збудує дім, даремно будівничі трудились. Коли не Господь збудує дім. Здавалось би, що може Бог дати мені, як в цих стишка, в цьому стиху говориться. Хіба Господь Бог будує, кладе цеглу, накриває, фундамент робить? Ні, це людина робить. Але чи людина просить у Бога благословення на це? Той, який дає життя, той, який дає мені руки, розум, силу, це все здійснити, значить він є справжній будівничий. Якщо б я не мав змоги навчитися, я би не знав, що робити.
Ми вже, я вже говорив неодноразово, що Господь Бог є нашим управителем. Він знає, як це покерувати. Він дає нам можливість це зробити. І навіть в цій війні ми маємо покластися у всьому на Бога. У цій війні ми маємо просити про Божу перемогу. Не просто нашу людську перемогу, а саме Божу перемогу. Тому що були відкинуті заповіді, були відкинутий закон Божий. Це було зруйновано. І саме тому ми повинні вимагати Божої перемоги. Приходить багато звісток із подій, з місць ведення бойових дій. Десь радісніші, десь ні. Але все частіше і частіше приходять новини про те, що росіяни відмовляються воювати, що вони не хочуть їхати вам в Україну на війну, що навіть тут стають зрадниками своєї держави, як їх називають, а вони просто хочуть жити. Чи це не є Божа перемога і наша молитва, наша перемога? Так, це є. І тому ми маємо просити Бога, маємо молити Бога за Його перемогу, щоб Він правильно покерував нашими військами, нашим, нашою владою, щоб Він правильно покерував всіма нами, щоб Він був нашим управителем, бо без нього ми не зможемо свій дім захистити, якщо Він не буде давати нам силу любити життя, берегти життя, слідувати Його законам. Допоки ми будемо визнавати, що без нього ми нічого не можемо зробити самотужки, радше, поки ми будемо це робити, то, то поки ми будемо визнавати, що без Бога ми нічого не можемо зробити, тільки з Божою поміччю ми зможемо перемогти, ми будемо перемагати. Допоки Бог наш Бог буде Богом, Отець, Син, Дух Святий, Пресвята Трійця, допоки це наш буде Бог любові і цін поцінування життя, ми завжди будемо перемагати. Но як тільки ми опустимось до рівня зради Божих законів, створення собі людського кумира, ми програємо. Тож прошу всіх, хто сьогодні молиться, для себе дати відповідь, ким є для мене Бог? Чи це амулет, чи це дійсно моя любов, моє життя? Дати собі відповідь і усвідомлення на те, на ті слова, які були прозвучали, що без Бога неможливо нічого зробити. Тож, усвідомимося для себе, що тільки з Богом ми здатні перемогти. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Коли не Господь охоронятиме місто, даремно пильнував сторож. Не тільки Господь будує, але Господь Бог і охороняє. Ми часто молимося і просимо Бога, щоб Він був нашим щитом. Я думаю, що неодноразово кожен з нас пережив моменти, як коли якась сила нас кудись не пускала, коли щось нас затримувало в дорозі і не дозволяло нам кудись піти. І як наслідок ми бачили, що там, де ми мали бути, ставалася якась біда. А нас там не було в той момент. Тому що ми затримались на якусь хвилину дома, чи хтось нас відволік. Ми кудись трошки запізнились. Чи це не є Божа сила? Так, це Божа сила. Це є молитва тих наших померлих, рідних, близьких. Це молитва наших батьків живих, дружин, чоловіків, дітей, які просять Бога захистити один одного.
І саме це є ота Божа охорона. Саме тоді Бог нас охороняє. Тож просімо Бога, щоб Він був нашим щитом цей вечір і цю ніч, і кожен день, щоб Він охоронив всю нашу Україну. Бо якщо Він цього не зробить, людська сила не зможе цього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови і захорони, Господи, цей вечір, цю ніч. Кожного українця, особливо тих людей, які перебувають зараз в зоні бойових дій, які перебувають в бомбосховищах і не можуть покинути, виїхати в безпечні місця. Прошу Тебе, Господи, будь щитом для них, а також стань праворуч кожного нашого захисника і захорони його, всіх тих людей, які боронять нашу Україну зараз в цей момент, і всіх тих людей з усіх різних комунальних служб, які ліквідовують наслідки оцієї війни. Просимо Тебе, Господи, захорони і благослови, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Завтра в восьмій годині ранку у нас буде служитися Божественна літургія, а в дев'ятій годині ми розпочинаємо денну молитовну варту. Слава Ісусу Христу! Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу.